Renault Espace четвертого покоління. Як працює замок бардачка попільнички. Оцей бардачок, ми його закриваємо, він фіксується. Нажимаємо, він плавно відходить. За плавність хода у нас відповідає, ось тут є такий барабанчик. Його видно з цієї сторони. Ось. І він не ламається. От. Ось він змащений, йде по такій шестеренці, і фрикціон його повільно сповільняє. А за фіксатор оця маленька-маленька деталька. Якщо вона вилітає і губиться, у вас бардачок не закривається, весь час відкритий. І знайти її майже неможливо. Тобто, якщо вона загубилась, треба слідкувати, шукати її і ставити на місце. Оця деталька заходить ось сюди, собачку цю маленьку. Оця, по суті, це собачка, а вона заходить от в цей паз. Получається, вона працює як кулькова ручка. Коли ми нажимаємо, раз, ось вона зайшла, зафіксувала. Наступного разу, коли нажимаємо, ось вона вийшла і вона відпускає. І ось ця собачка і відповідає за закриття та відкриття одного з бардачків. Ось дуже добре видно. Якщо б були креслення, то можливо було б її надрукувати. В даному випадку тільки купляти на розборці бардачок з кришкою.